Вітаю! Сьогодні в цьому відео будуть і орхідеї, і хої. Орхідейки покажу ті, які продовжують свій розпуск, а хої будуть уже на нових опорах. Чотири штучки купила на пробу. От, намотаю і покажу в цьому відео. Опори це от такі от. Зараз от Саравак крем. Хочу на ній показати, як це буде. І вибіржі. Ну, вибіржі тут ну, така вже величезна. Яке в неї гарне листя. Рожевий сплеш. Листочки, бачите, які великі. Вуса. Краса. От вона там стоїть. От розпустилась моя орхідейка. Пробудила тут дві брунячки. І от такі от квіточки. Менші, ніж були того року. Сантиметрів шість. Дуже гарно. Це у мене Аскер Світі. І є он квітонос новенький. Так, фокус. І розпочала свій розпуск оця краса. Не видно. Нема сонечка. Квітка дуже велика. Не фокусує. О! Але колір не передає. Колір на камері більш червоніший, а вживу вона така набагато темніша і наче шовкова.
Краса. Там є новенький квітонос. Це тут вона брунючку пробудила. Бачите? Так, зараз покажу хою, яку я на нову опору поставлю. Отак получилось. Вона красуня. Листя таке величезне. Так, такий вус. Є маленькі такі листочки. Це молоденький. Ну так, гарно. Мені подобається. Але ж вони такі широченькі і тут місця займають дуже багато. Зараз попробую вибержі також на таку опору і покажу вам. Розмотала краса. Вона дуже гарна. Ну, такі вже листя. Так, зараз буду на опору її. Так получилось. Темно. Багато усів у неї, тому це от не, не чіпляла. Я потім його там розправлю під лампою. Але листя в неї невибаглива хоя, росте гарно. Листочки чудові. Рекомендую для початківців. Така хоя – це знахідка.
Так, зараз далі. Ще одну якусь виберу і поставлю на опору цю. Поставила на місце, ну, це отак от буде і стоять. Боком так поставила. Одна за другою. Ще зараз калімантан спробую поставити на опору, але вона у мене поки без кашпо. Не знаю, получиться чи ні. Тут так гарно получилося. Мілкуватий, правда, горщик. Хотілося б, щоб вона сіла понижче, але навесні, я думаю, що я зроблю перевалку цій хойці і потім глибший горщик, і потім буде геть гарненько так. Ну і що? Вона знову буде квітувати. На тому самому квітоносі, он, дивіться, бачите? От. Далі отака корзиночка получилась. Оце вони от-от розквітнуть. Може, завтра чи післязавтра. Новий вусик є відгалудження. Краса. Дуже гарний крокодильчик. І такий от вусик має. Тут іще буде відгалудження, мабуть, я так думаю. І от таке тут є також відгалудження, такий лист. Моя долоня. Краса. Так. Зараз покажу вам іще орхідейки, які у мене розпустилися. От маракешик, пілорчик так розпустився. Уже практично повний розпуск.
Так, почав розпускати на своєму квітоносі новенькому квіточки, але він відсушує бутони. Він стоїть на підвіконні, там у мене прохолодно, тому що батарея тут у мене стоїть посередині. Це цим орхідейкам, які тут стоять на цьому підвіконні, над батареєю, це їм спекотно. Ви, як щоб ви розуміли, це у мене вікно тут п'ять метрів. п'ять. І там от в тому краю нема батареї, і тут також немає. І там за цією тюллю достатньо прохолодно від вікна. Так, і вона просто відсушує свої бутончики. От відсушила. Тут, тут, тут відсушила, тут відсушила. Але, ну, що маємо? Гарненько. Побачимо далі. Також хочу показати Location. Тут вона мені чудить. Уже не встигла показати. Оцей, ця квіточка була стандартна. Можете бачити, вона вже відквітає. Це брунечка прокинулась, дала відгалудження. Це метелик, друга квітка, а оця одна пелюстка стандартна, а одна триліпс. Ви бачили таке? А купувала я, є огляд на, на каналі, вона була повністю з цього квітоноса метеликом. Нового квітоноса там у неї немає. Ну, така от чудосія. Тому, навіть якщо ви купили і бачили, що це метелик, це не дає гарантію того, що вона в подальшому квітуванні також буде метеликом. Получилась одна стандартна, одна метелик, а одна напівстандартна, напівтриліпс.
І хочу показати вам красу. Боже, яка вона гарна, ніжна. Перша квіточка розквітла. Це зараз принцеса Сакура п'ятдесят сімнадцять. Отримувала двадцять четвертого третього двадцять четвертого року. В розмірі один і сім. Подивіться, яка розеточка гарненька. Майже рік. І от таке квітування. Стільки бутончиків. Побачимо, коли буде повний розквіт. Квіточка невеличка, десь до шести сантиметрів поки. Але сама орхідейка дуже маленька іще. Тому я думаю, що в подальшому буде, квіточки будуть набагато більші, коли буде ця рослина уже в дорослому віці. Краса. Ну і квітує Тоші. Розпустив другу квіточку, розпустить іще третю. Має дорощувати цей квітонос. Красень. Такий огляд у мене получився. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім дякую. Здоров'я, миру і до побачення!